На новорічно-різдвяні свята декоративна ілюмінація особливо необхідна у центральній частині обласного центру, розповідає директор комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» Олег Лихіцький. А до Дня міста було б добре святковим зробити весь Тернопіль, тому ілюмінацію, яка повністю або частково поламалася, вирішили відновити. Зокрема, декоративне освітлення у формі квітів вздовж набережної. Воно встановлене 2,5 роки тому, каже Олег Лихіцький. Часу пройшло небагато, проте ця ілюмінація вже потребує ремонту.
Ми як її продивлялися, то сам фон цієї ілюмінації був занадто фіолетовий. Так що, крім того, щоб ремонтувати як таку взагалі, будемо пробувати змінити програму, щоб вона мала кращі кольори.
Декоративне освітлення з вулиць міста знімуть, відремонтують, почистять і до Дня міста планують повернути на місця. Не обійдеться і без модернізації. Зокрема, осучаснять натяжні панно, які розміщені над проїжджою частиною вулиці Руської. На них перегоріло багато ламп розжарювання. Краси місту це не додає.
Вони теж мають гарну конструкцію, таку металічну, але знову ж, колись там були лампочки розжари, вона вийшла з ладу і теж воно зовсім не гарно дивиться. Ми їх плануємо зняти, обновити світлодіодними стрічками.
Близько 5 років тому, зазначає Олег Лихіцький, біля надставної церкви був великий герб України, який вночі світився. Його зняли і починають відновлювати. Тут старі лампочки теж планують замінити на світлодіодні стрічки, які горітимуть двома кольорами – синім і жовтим.
Звичайно, що є проблемні місця і на Збаразькому перехресті, і біля Прогресу вулиця Лесі Українки, на Рогатці, там теж є проблемні місця з освітленням, мається на увазі ілюмінації. Тому старатися до Дня міста все відновити, щоб воно було красиво і гарно.
Між іншим, святкова ілюмінація на вулицях Тернополя буде економною, каже Олег Лихіцький.